Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас зі святом Святого Миколая. Гадаю, що для всіх вас він вже приготував свої подаруночки. І я для вас приготувала теж дуже цікаву музичну розвагу. Ми з вами і поспіваємо, і потанцюємо, і пограємо в ігри. А потім на вас буде чекати дуже цікавий мультфільм, де ви побачите пригоди Святого Миколая і його ангелочків. З року в рік маленькі діти чекають подарунки від Святого Миколая, який традиційно залишає їх під подушками. Із неба у казкових шатах нам Миколай дари несе.
З нетерпінням я чекаю, нині свято Миколай. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки.
Хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
Під подушку я загляну, радо зразу посміхнусь, подаруночки достану, Миколаю поклонюсь.
А зараз пропоную заспівати разом пісню «Ой, хто хто Миколая любить».
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охорони душу й тіло, Миколає. Той все з горя вийде ціло, охорони душу й тіло, Миколає. Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі і в морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколає. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколає. Миколай молиться за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки.
Дуже гарно привітали Миколая. А зараз пограємо в цікаву гру. Повторюйте вправи всі за героя.
Зірочки на небі кружляли, літали. Вони Миколая все виглядали. Де ж наш отче Миколай? Скоріш до діток завітай. Різочку їм не даруй. Подаруночки готуй. Діти рік були слухняні, працьовиті, дуже гарні.
Малята, я знаю, ви любите чудеса. От я вам і пропоную зануритися у світ казки.
Всі шлють поздоровлення. Наш супутник завантажений вщерть. Доведеться старим способом.
Як? Роздати всі казки й історії кожному до вуха? А може, смсками чи по скайпу?
Успіху, а я йду приймати листи від дітей.
Добре, я рознесу казки кожному зокрема. Ох, стільки роботи.
Повітряна тривога. Подарунки. Цілий мішок. Звісно, що несуть їх дітям. А мій лист Святий Миколай, як завжди, не прочитає.
Почну з Карпат.
Не поспішай, чистюлю. Охолонь. А мішок сюди. Ай, ай, свята вода! Нечесно! Ой, так це не подарунки, а зимові історії. А де як полетіли?
В родині багатіїв з грецького міста Патара народилось колись немовля, якому дали ім'я Миколай. Малий Миколай був дивовижною дитиною. Як батьки його перший раз купали, то він звівся на ноги. Це було його перше чудо. Батьки його були добрими християнами. Миколайко виріс скромним і чесним хлопчиком і завжди намагався допомагати людям, але робив це непомітно. Біля нього жили три бідні сестри. Їх батьки переживали, що вони не вийдуть заміж без приданого. Згодом Миколай став єпископом у грецькому місті Мирі. Усе життя допомагав людям. У багатьох місцях на його честь названо церкви та храми. Дуже красивий храм Святого Миколая є у Львові. В честь його добрих діянь ми й досі отримуємо подарунки в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня.
Так і знав. Потрібно дізнатися, коли ж полетять сани Миколая.
Святий Миколаю, перша порція подарунків готова.
Ну все, я стартую. Будьте уважні, ще багато діток свої побажання не висловили. Готуйте другий рейс. Даю траєкторію польоту. двадцять три градуси східної довготи.
Є, перехопив повідомлення, засік координати, їх можна збити тільки ракетою. Але де я візьму ракету? О, феєрверк! О, отут ми його повні сани подарунків. І все це мені! Ха-ха-ха-ха! Хай знають, я ж просив так мало, не дали, то заберу все. Виявити ціль. Ціль виявлено. Приступити до наведення. Ціль захоплено. Курс двісті тридцять. Азимут сто двадцять, висота тисяча сто. Приготуватись до запуску. Є! Є! Прямую на ціль. Ніхто, ніхто мені тепер не завадить.
Засік ракету, летить на нас. Вона пілотована чортом.
Операція перехоплення. Я спробую розвернути волів. Ще не все втрачено. Подарунки вниз.
Миколай не, не, не забув про мене. А я, я, я невдячне порося. З ракетою на нього.
Здається, всі отримали подарунки. Вдало. А де ж той бешкетник з феєрверком? Гратися з ним напрочуд небезпечно.
Пробачте, я більше не буду. І дякую за подарунок. Я, я, я не знав, що ти такий добрий. Я, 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 я...
Отак допоміг роздати подарунки. Але якщо і надалі будеш таким злим, то наступного Миколая подарую тобі різку.
Та я, та ніколи! Я не був злий, а просто самотній. На, їж, це тобі.
Малята, мої любі, вітаю вас іще раз зі святом Святого Миколая. Гадаю, моя казочка вам сподобалась. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!